Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. І так, мої любі, в сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати ось такий ось візерунок, візерунок з зірочками. Рапорт даного візерунка складає дві петлі, одна для симетрії і в висоту 4 рядочки. І так, давайте почнемо в'язати. Кромочну знімаємо, пров'язуємо ліцеву, далі заводимо шпицю за 3 петлі і пров'язуємо петлю. Петлі поки не знімаємо, робимо накид і сюди ж знову пров'язуємо ще одну петлю. Тепер можемо знімати. Знову ліцева і із трьох петель вив'язуємо 3. Пров'язали, накид і ще одну. Зняли, ліцева, із трьох вив'язуємо 3. І так повторюємо до кінця рядочка. Накид, зняли. Давайте пров'яжемо до кінця рядочка і зустрінемось. Остання кромочна виворітна. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо всі петлі виворітні. Кромочну знімаємо і пров'язуємо за малюнком. Дивимось уважненько, там, де наші петлі з накидом, щоб ви їх не переплутали, а в'язали так, як вони йдуть по черзі. І пров'язуємо до кінця рядочка. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами третій рядочок. Знімаємо кромочну, далі пров'язуємо 3 ліцевих, Одна, друга, третя. І далі знову вив'язуємо зірочку із трьох петель, робимо 3. Витягуємо першу петлю, не знімаємо, робимо накид і вив'язуємо ще одну. Тепер можемо зняти лицьова і знову із трьох робимо 3. Раз, накид і ще одна. І знімаємо, пров'язуємо ліцеву. І так повторюємо до кінця. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо всі петлі виворітні.
Рядочка.
Кромочну знімаємо і пров'язуємо за малюнком. Дивимось уважненько, там, де наші петлі з накидом, щоб ви їх не переплутали, а в'язали так, як вони йдуть по черзі. Ну от, мої любі, ми пров'язали з вами рапорт висоту 4 рядочки даного візерунка. Тепер повторюємо з першого по четвертий. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Дякую, що ставите лайки, підписуєтесь на мій канал, пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є бажання і можливість підтримати мій канал фінансово, я вам буду дуже вдячна. Все, мої любі, до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!